Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому під кінець року я вирішила підбити підсумки та поділитися з вами моїми парфумерними я. Це саме ті парфуми, по яких мене можна впізнати, що я ношу найчастіше, коли хочу відчувати себе впевнено і пахнути на усі 100. Тому, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше. В описі до цього відео буде уся корисна інформація, перегляньте її та залиште під ним величезну вподобайку, бо це допоможе просуванню мого контенту, а також не забудьте підписатися на мій канал, бо це допоможе його розвитку. А після цього давайте розпочинати. Що ж, напишіть у коментарях про ваші парфумерні я, по яких вас можна впізнати. А я хочу розпочати з парфуму, який я ношу на якісь особливі заходи. Це популярний Love Don't Be Shy від Kilian. Він дуже дорогий, на нього існує багато аналогів, але мені подобається саме оригінал, бо в нього шикарна якість. Він дуже солодкий і нагадує мені флоральний нектар. Він квітковий, тут є нота маршмеллоу, і через те, що в нього справді гурманський характер, він неймовірно компліментарний. Якщо в мене якийсь особливий захід, особливо влітку, мені подобається носити його в теплі дні, я завжди його наношу, бо це вже справді моє парфумерне я. Парфум, який я ношу тільки взимку, бо він дуже округлий і анімалістичний, тому в нього більш сексуальний характер. Це Animalique від Byredo, в який я закохалася з першого ж затесту. В мене був пробник, але я вирішила його все ж таки придбати, бо, по-перше, я люблю анімаліку, але ви не страштеся, можливо, для вас це too much. Тут не така насичена і якась, можливо, навіть агресивна анімалістична нотка, а дуже тепла і м'яка, не шкіряна, а замшева нотка, яка додає більш анімалістичного характеру до цього пудрового аромату, і це точно в моєму стилі. Сьогодні поговоримо про багато пудрових ароматів, бо це саме моє найулюбленіше направлення в парфумерії. І цей акорд створений з фіалки, мімози та сандалу, тому він такий майже кремово-пудровий, в базі запудрюється і нагадує мені Guidance від Amouage, який досі на моєму вішлісті, але тут також є амбро, тютюн, тому він деревинний, м'який, теплий, округлий, гарно шлейфить, особливо наносячи його на верхній одяг і виходячи на холодне повітря, він звучить неймовірно сексуально, але водночас дуже приємно і ненав'язливо. Тому це моє парфумерне я на холодні і зимові дні. А ось парфум, який я ношу без перебору, це Song for a Queen, новинка в моїй колекції від Rus and Rus. Дуже пудровий аромат, який я тримаю біля дверей. Якщо забула нанести парфум, я знаю, що він спрацює на кожну подію. Для мене це аромат сухих білих квітів, з лепестків яких створили пудру і змішали це все з ванільною пастою. Саме так він для мене звучить, дуже тепло, але тут є нота геліотропіну, що додає до нього такого більш холодного нюансу косметики.
Тому, якщо ви полюбляєте саме косметичні пудрові аромати, тут ще є бальзамічні тона, я думаю, він вам сподобається, але він дуже насичений і плотний. Це парфум, який шлейфить дуже довго і навіть наприкінець дня, коли я вже не можу його відчувати на собі, бо я відчуваю декілька годин, а потім, мені здається, через те, що настільки часто його ношу, вже призвичаюсь до нього, все одно мене про нього питають. Мускус тут також один з найключовіших інгредієнтів, тому якщо вам таке подобається, він дуже гарно тримається і має жіночний характер. А ось парфум, в якого справді <laughs> моє ДНК, це Evil Angel від бренду Lorenzo Pazzaglia. В них дуже-дуже стійкі і гучні аромати. Коли я затестила цей, то закохалася аж з першого затесту. Він дуже динамічний, тут багато різних нот, ми маємо і цитрусові елементи, навіть м'яту на старті, потім тропічні фрукти, навіть акорд дощу, тому він мене приносить на якийсь екзотичний острів, можливо, десь в Таїланді. Але окрім цього всього, ми маємо тут ще багато різних нот, і прянощів, і навіть алкогольні елементи, солодкі і деревинні аспекти. Але для мене фішка тут в акації. Це дуже рідкісна нота, і вона мені завжди взагалі аромат акації нагадує дитинство, кінець травня в Україні, коли квітне це дерево, неможливо пройти повз. В нього справді дуже насичений і манливий аромат, і тут я його відчуваю, він пудровий, але свіжий і дуже грайливий. Тут багато усього зібрано в одному парфумі, який шлейфить нереально довго. Я його люблю носити тільки коли кудись йду, бо якщо знаходжусь в замкнутому просторі, то він заповнює собою усе, і мені це подобається, але часами він занадто потужний, тому з ним треба бути обережно, але він неймовірно приємний, і він мене одразу в себе закохав. Коли це стається, знаєте, це ваше парфумерне я, вже ж треба розносити парфум, бо часами на комусь або на бумазі це одне діло, а на вас може насісти, але цей парфум, він дуже компліментарний, і я завжди отримую багато уваги, коли його ношу. А один з моїх найулюбленіших парфумів цього року я відкрила для себе Mellow від Soradora, про який я вам вже часто розповідала в нещодавній добірці з моїх улюблених малинових ароматів, бо це одна з моїх най-най-най смачніших і улюбленіших ягідних нот. Це дуже крутий аромат про малину, так, бо саме на старті вона відчувається така більш кисла, дуже соковита і вибухова в поєднанні з квітом апельсинового дерева і фіалки. Тут ще є ванільний порошок і геліотроп. Це аромат пудровий, але більш холодний, і в ньому є якась класика, що нагадує мені Insolence від Guerlain. Якщо ви знайомі з першою Версію того парфуму. Я впевнена, вам дуже сподобається Mellow. Це спокійний аромат, і я його ношу в повсякденні, просто усюди. Він для мене дуже-дуже універсальний, і я обожнюю цей парфум. Справді, це моє парфумерне я, це точно, і взагалі він для мене звучить як цей рік, бо я носила його не переставаючи, і дуже вам раджу затестити, якщо вам подобаються ці ноти. Я маю знижку на парфумерію цього бренду, тому обов'язково зверніть на неї свою увагу, а ми будемо рухатися далі до парфуму, який я показала багатьом людям, і він усім сподобався з багатьох інших ароматів. Це неймовірна Carmina від Creed. Якщо для вас нота черешні або вишні звучить якось нереалістично в парфумах, треба затестити цей аромат, він неймовірний, тут дуже насичена, справжня, натуралістична нота черешні, і я цей парфум ношу тільки на романтичні заходи, якщо в мене побачення або щось таке, особливо весною, через те, що ця вишня, це начебто такий солодкий, але освіжаючий, свіжий сік черешні, змішаний з дуже легкою трояндою і неймовірно лагідною ноткою півонії. Тому для мене це аромат романтики на весну. Я його тримаю також на особливі заходи, бо він був дуже дорогий. А ось парфум, який я ношу, якщо кудись йду в місце, де буде багато людей, можливо, це навіть якась вечірка або, знаєте, де буде якийсь захід. Я хочу сказати клуб, але я ніколи не ходжу в клуби. Просто, от знаєте, якесь свято, можливо, але саме увечері. Це потужний парфум від Montale, їх бестселер Arabians Tonka, і ДНК цього бренду в цьому парфумі точно дуже гарно можна відчути через їх таку впізнавану солодку троянду з удом. Тут також є нота цих бобів тонка, які роблять його справді гурманським, але через гарний контраст амбри, солодкої шкіри він не приторний. Тут є нотка мха, яка нагадує трішки бакару, але він для мене найбільш носибельний, приємний, але такий трендовий, тому він усім подобається. Я знаю, що він буде дуже гарно шлейфить, бо монталівські парфуми тримаються дуже гарно, тому я ношу цей парфум завжди, коли кудись йду, ввечері, це свято, там буде багато людей, мені треба трішки виділятися, але звучати дуже так, знаєте, компліментарно, щоб усім подобалося. Цей парфум справляється з цим на ура. А ось наступний парфум – це його протилежність, бо я ношу Lemon Tart від бренду Theodoros Kalotinis, який До речі, створюють досить бюджетні аромати, і вони нещодавно випустили багато новинок, які я дуже хочу затестити. Я цей парфум ношу вдома, і це мій вибір, якщо ми говоримо про дуже популярний напрямок лактоніки, лактонних ароматів парфумерії, що були в топ-трендах. Тут є нота лимону з ваніллю, і я думала, це мені нагадає мій колишній улюблений, до речі, я й досі дуже люблю Ліру, це було моє парфумерне я, але зараз мені подобається цей парфум, в якому є нота масла, цукру, і це все взбито в такі дуже легкі ванільні вершки. Лимончик тут освіжає це все, і він дуже гарно сидить на шкірі, начебто створює ефект доглянутості, і він гарно шлейфить, але він більш спокійний і такий, знаєте, затишний, тому я ношу його вдома, особливо коли кудись збираюся, він мені дуже подобається. Ось парфум, який я ношу в більш формальну обстановку, це один з найкомпліментарніших парфумів цього року в моїй колекції, це Валая від бренду Parfums de Marly. Досить унікальний аромат тим, що він такий прохолодний, квітковий, тут багато сучасних молекул, мускус, різні холодні амброві аспекти і нота білого персику, який ще не доспів, і це дуже освіжаюча композиція, яка подобається чоловікам, тому я ношу його на роботу, бо він елегантний, спокійний, не такий, знаєте, грайливий, як, можливо, інші аромати. І ви можете, до речі, придбати багато з сьогоднішніх парфумів з моїми знижками. Я залишу корисні посилання в описі до нього, перегляньте, а ми будемо рухатися до, напевно, найдешевшого парфума сьогодні з колекції Zara про амбру, який називається Stellar Amber. До речі, як на мене, це була їх найвдаліша реліз року. Якщо ви не бачили ще мій огляд, перегляньте і обов'язково затестіть ці аромати. Цей парфум нагадує мені Guidance, але він, а вже ж, набагато дешевший. Про цей дуже гладкий османтус, так, він пудровий, але на старті там є освіжаюча і смачненька грушка. Парфум неймовірно універсальний, який підійде просто усім, будь-куди. Він досить гарно тримається. Я була помішана на цьому ароматі, я не могла припинити його носити протягом багатьох місяців. Це те, що я носила кожен день. Знову ж таки, тримала біля виходу. Наносила або окремо, або змішувала з іншими ароматами. Тут багато усього. Трішки такої гарної солодкості, але він от справді не гурманський. Тут і флоральність, і кремові аспекти. Дуже-дуже раджу вам затестити цей парфум, якщо ще не пробували. А ось моє парфумерне я на повсякдення, аромат чистоти. Це Sonic Flower від бренду Room 1015, про який я вам вже розповідала неодноразово, але ще раз хочу це зробити, бо це насправді дуже небанальний чистий аромат, бо на старті ми маємо тут насіння моркви, маємо перець і також корень ірису з амброксаном, який тут неймовірно, от він чуттєвий, але через те, що він в поєднанні з деревинними і навіть такими коренистими, шершавими нотами, є тут прохолодність, він заземлює і він ідеально підходить на повсякденні, якщо треба піти, можливо, знаєте, розпочати день спокійно, можливо, зробити якісь покупки, потім поїхати по справах, зустрітися з кимось. Це аромат, який гарно тримається, він шлейфить, він приносить мені дуже багато компліментів, але я повинна бути з вами відвертою, я ношу його дуже-дуже часто, тому я вам його також раджу затестити, справді, особливо, якщо ви полюбляєте чисті аромати, деревинні, але щоб вони були чуттєві, я маю знижку на нього, дуже-дуже його раджу, бо з цим парфумом дуже легко і він неймовірно універсальний. А ось парфум, який я ношу на особливі заходи, коли мені треба когось здивувати, можливо, навіть себе, бо втомилася від багатьох інших ароматів. Це Coffee and White Flowers від польського нішового бренду, який просто дуже артистичні парфуми створює, Boho Boko. Він про ноти афродизіаки. Це, по-перше, кава, яка тут реалістична. Якщо ви полюбляєте гурманіку, але хочете щось в більш темному стилі, це містичний аромат про солодку каву і білі квіти десь на задньому фоні. Вони також дуже манливі, приємні. Тут навіть є алкогольні аспекти, парфум просто бомбічний, особливо тим, що він начебто неймовірно притягує, але водночас він настільки унікальний, що не схож ні на що інше. І він мені одразу так сподобався, в мене був пробник, я його носила і просто не могла насититися. Знаєте, коли ти відчуваєш, що є в цьому парфуму щось особливе. Можливо, він навіть не для всіх, але точно для мене. І він дуже-дуже-дуже гарно шлейфить, неймовірно довго тримається. Якщо ми вже говоримо про такі потужні аромати, в мене є і арабське парфумерне я, це розхайплений теріак від Латафи. Слухайте, знаєте, чим він крутий? Незважаючи на те, що він гурманський, а солодкі парфуми бувають досить плоскі, в цьому парфумі є багато різних елементів, тому він дуже змінюється, і в цьому його фішка. По-перше, ми маємо тут такі їстівні солодкі ноти, як карамель, абрикос, маємо гіркий мигдаль, який додає йому пудровості. Тут така цукрова нотка меду, але є соковитий і, можливо, навіть, я б сказала, такий терпкий ревінь, а в базі там лабданум, навіть шкіра з ветивером, тому він контрастний. З однієї сторони солодкий, з іншої терпкий, насичений, фруктовий, а в базі в ньому є глибина, тому це парфум, який я ношу, коли, знову ж таки, буду в місці, де багато людей, і мені треба щось, щоб, по-перше, сподобалося усім, по-друге, не було банальним, А по-третє, щоб трималося дуже довго. Цей парфум шлейфить нереально, він дуже доступний по ціні, тому якщо ви захоплюєтесь арабською парфумерією і, можливо, його ще не тестили, я б вам його порадила, але тільки якщо ви можете носити дуже стійкі аромати, бо він прям, ну, насичений нереально, майже сиропний по своїй текстурі, але мені подобається дуже сильно, особливо те, як на нього реагують, бо мене завжди питають, і часами я навіть не хочу казати, що це за парфум, бо він дуже-дуже бюджетний, я знаю, що люди можуть його з легкістю придбати, але вам, а вже ж про нього розповім, так само, як і про найчистіше парфумерне я в моїй колекції. Можливо, ви бачили цей парфум, бо він тут стоїть на полочці. Це Yin Transformation від бренду The Harmonist. Це аромат чистоти, він звучить дуже потужно і, знаєте, начебто як такі стерильні і мильні квіти. Так можу його описати. В ньому є ця нотка мила, нотка геля для душа, догляда за собою. Знаєте, навіть мені він часами нагадує дитинство, коли пускав ці бульбашки, як це буде, господи, кульки. Тут багато квітів і молоко мигдалю, але все це в білому мускусі. І тут настільки багато слоїв цього білого мускусу, що він прям віддає милом. Тому якщо вам подобаються такі дуже кришталеві, чисті аромати, я його ношу завжди в більш формальну обстановку, або якщо в мене якась зустріч ділова, знаєте, це парфум не про флірт, це парфум не про епатаж, це дуже стриманий аромат, він звучить досить класично. Тому якщо вам подобаються елегантні парфуми і саме аромат чистоти, цього мила, порошку, то я вам його раджу. А ось парфум, який я нещодавно для себе відкрила з нової колекції бренду Fantasy Community Perfumes, які створюють дуже компліментарні парфуми, які так і притягують компліменти, вони трішки нагадують популярні аромати взагалі з Техасу, але мають українське представництво. І я вам неймовірно раджу, по-перше, переглянути мій огляд цієї колекції, бо вона супер крута. По-друге, замовити собі пробники. Мій улюблений — це Frosty Berry and Bliss Cake, бо він справді нагадує дуже смачний, м'який домашній бісквіт з кремом із різних ягід. Тут ще є нотка чаю та рису, а також мускус і кедр. Тому це парфум, який підносить настрій. Він досить спокійний, з ним дуже приємно, і в ньому є якась родзинка, от він чіпляє. Мені подобаються парфуми, які, можливо, трішки угловаті, а вже ж це приємно, коли є округлість в ароматі, і він дуже збалансований, але тут є якась нотка, яка виділяється, і взагалі характер цього парфуму, він дуже такий нестандартний, і я Люблю такі екстраординарні парфуми, тому якщо і у вас така особистість, я вам його раджу, як і усю колекцію. Цей парфум я носила усюди, рука так і тягнулася до цього аромату, я змішувала його з іншими парфумами з цієї колекції і просто носила окремо, бо з ним дуже приємно, круто, це аромат затишку, чогось комфортного, але водночас в ньому є щось таке, ну, цікаве. А ось моє дизайнерське парфумерне я, вже ж я могла вам розповісти знову про Paradox Intense, бо це один з найкомпліментарніших парфумів, але коли я затестила цю версію від La Vie Belle Lancôme під назвою Elixir, я в неї одразу закохалася, хоча оригінал ненавиджу, він для мене дуже клейкий, а тут є ця нотка малини, яка нагадує мені помаду. Він пудровий, дуже гарний по текстурі, тримається неймовірно довго і він звучить гламурно. Якщо у вас такий стиль, якщо вам подобаються такі помадні аромати, я вам його раджу, бо він компліментарний, шикарно підійде на будь-який захід, де у вас гарна укладка, вечірній мейкап. Я його насправді ношу на вихід, на вулиці він звучить неймовірно круто, тому це один з моїх найулюбленіших парфумів цього року, який я дуже часто носила, як і усі, про які я вам розповіла. Сподіваюсь, це відео було для вас і цікавим, і корисним.